Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про анемію у вагітних. Я думаю, якщо ви були вагітними або ваші близькі вагітні, ви чули про такий діагноз, тому що це дуже поширена ситуація. Чому ж так це відбувається? Це відбувається не тільки у нас, а і взагалі в світі. Під час вагітності у жінок збільшується кількість рідкої частини крові. Тобто відбувається процес, який називається гемодилюція. Кров стає більш рідкою, в ній більше води, і відповідно кількість еритроцитів та гемоглобін з цієї причини в нормі знижується. Тому у вагітних, наприклад, в другому триместрі анемія вважається не 120 гемоглобін і нижче, а менше 105 гемоглобін. Саме з цього приводу, тому що це не так погано, коли під час вагітності гемоглобін ближче до нижньої межі норми. Але бувають ситуації, коли гемоглобін продовжує знижуватись, він там 195, 92, 70 і навіть менше. Це вже точно анемія, і це слід обов'язково лікувати. Я хочу сказати, що враховуючи те, що у нас приблизно 30 і більше відсотків жінок вагітних мають анемію, за рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я взагалі рекомендується прийом профілактичний заліза під час всієї вагітності в дозі 30-60 мг, якщо перерахувати на чисте залізо. Тобто профілактичний прийом. Чому так? Тому що до гемодилюції додається ще залізодефіцитна анемія. На жаль, це поширена ситуація у наших вагітних. Під час вагітності збільшується необхідність в залізі і не достає того заліза, яке ви вживаєте з їжею. Тому менше синтезується гемоглобіну і знижується гемоглобін, знижується кількість еритроцитів, і у вас виникає такий діагноз, ставлять лікарі діагноз залізодефіцитна анемія. Лікується дуже просто, це препарати заліза. Дуже багато міфів є про те, що треба їсти багато яблук, а є такі, що в яблука цвяхи ставлять, і яблуко таке і ржаве, і ржаве, і потім жінку змушують їсти. Не треба так, не треба давити. Такі є картинки в інтернеті, але це не треба робити. Насправді головне джерело заліза – це м'ясо. Більше всього його у м'ясі, не в гранатах, вони смачні. Я розумію, але там немає заліза. І гранати вони не лікують. Гранати вони мають кислоти багато, і кислота з м'ясом, якщо змішати, то дійсно покращується засвоєння заліза. Тому м'ясо запити гранатовим соком непогано. Але є жінки, які під час вагітності, наприклад, вони не хочуть їсти багато м'яса, ну просто відвертає від м'яса. Або просто інші причини, чому жінка не їсть дуже багато м'яса. Якщо так, то треба приймати просто додатково препарати заліза. Їх дуже багато у нас в аптеках. Просто купуйте аптечні препарати, які вам порадить лікар. Не треба замовляти їх в iHerb, ще десь там залізо океанічне, залізо марсіанське, залізо там з місяця привезли, тому так дорого воно коштує. Це все Ну, розводняк, так ми можемо це назвати. Просто залізо, аптечні недорогі препарати, вони повністю майже на 100% задовольняють наші лікувальні потреби у лікуванні анемії. Ще важлива інформація для вас. Якщо ми говоримо про залізодефіцитну анемію, то це 95 і більше відсотків всіх анемій під час вагітності. Тому я не буду сьогодні акцентувати увагу на інші варіанти анемії, які лікуються по-іншому, дійсно. Якщо говорити про залізодефіцитну анемію, то шкода доведена для дитинки вашої і для вашого організму також, вона починається з рівня гемоглобіну 70 і менше. Тобто, коли гемоглобін 70 і менше, це вже серйозно і це треба активно дуже лікувати. Якщо більше 70, зазвичай не так страшно і лікується просто таблетованими препаратами, в більшості випадків цього буде достатньо. Тому не хвилюйтесь, якщо у вас є такий діагноз анемія, пам'ятайте, що під час вагітності непогано взагалі приймати залізо додаткове, якщо ви особливо не дуже багато їсте м'яса. І дуже ще важливо звернути увагу на те, що було до вагітності. У багатьох жінок є невиявлені хронічні аномальні маткові кровотечі. Жінка страждає, вона виснажується, і в неї вже, коли вона вагітніє, вже знижений гемоглобін, вже знижений рівень ферритину, тому вони легше входять в анемію. Тому будь-якій жінці в цілому, навіть якщо у вас все нормально зі здоров'ям, невеличку дозу заліза приймати під час вагітності корисно. Гемоглобін більше 70 зазвичай не шкодить безпосередньо здоров'ю, тому не треба панікувати, а можна спокійно піднімати його рівень навіть таблетованими препаратами. Якщо таблетовані препарати не допомагають, або дуже низький рівень гемоглобіну, або скоро вже пологи і не дуже добре з гемоглобіном 75 йти у пологи, тому що там буде крововтрата, є внутрішньом'язові та внутрішньовенні також ефективні препарати заліза, які швидше працюють і відновлюють вам рівень гемоглобіну. І пам'ятайте про те, що якщо ви не можете залізом підняти гемоглобін, можливо, слід переглянути, ну не вам, а вам з лікарем діагноз. І є ще фоліодефіцитна, вітамін В12 дефіцитна анемія, є апластична анемія, є гемолітична анемія. Тобто є багато різноманітних варіантів анемій, і це вже справа лікаря розбиратися з ними. Але так, якщо просто вгадати, от що у вас там анемія, яка причина? Залізодефіцит 95 плюс відсотків. Тобто статистично набагато частіше зустрічається, і це добре, тому що це доброякісний варіант анемії, який добре лікується. Ну, я сподіваюся, що ця інформація була корисною. До нових зустрічей.